На фронті загинув воїн із Золочівського району Шершень Михайло Анатолійович, повідомили у Буській міській раді. Війна принесла ще одну трагічну звістку в нашу громаду. 5 листопада під час артилерійського обстрілу противника біля населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області, отримавши поранення несумісні з життям, загинув житель села Ожидів, солдат Шершень Михайло Анатолійович. Воїну, який з початку березня 2023 року боронив Україну в складі 13-го окремого десантно-штурмового батальйону, було 37 років. Буська міська рада висловлює щирі співчуття дружині та друзям героя, його бойовим побратимам, односельчанам. В цю гірку мить розділяємо горе разом з вами та схиляємо свої голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава захисникові, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною та залишився вірним військовій присязі. Про це інформує Буська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.